Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу. Слава Україні, смерть ворогам. Багато хто з вас каже мені, що Росію треба перейменувати на Московію. Ви знаєте, я думаю, що для цього терористичного угрупування є набагато більш правильна назва. Я, звичайно, не хочу <laughs> опонувати нашій шановній Ірині Дмитрівні, але я знаю, що просто Ірина Дмитрівна ніколи там не бувала. А я бувала. Я один раз їздила до Москви, саме безпосередньо до їхньої столиці, на декілька днів на екскурсію. Ну, за багато-багато років до анексії Криму і початку всіх оцих подій. І при всьому тому, що в мене і родичі по маміній лінії там були в Росії, і ну, я з російськомовного регіону, а ми набагато ближче були культурово до Москви, ніж до Львова, наприклад, на жаль. І я зростала на їхніх, оце, поки всі дома і так далі. Мені було цікаво подивитися, що ж там таке. І ну, я була, якщо чесно, в шоці, тому що в такій небезпеці, ще раз підкреслю, задовго до війни, а-ля мирний час, ну, для нашої країни принаймні, а в такій небезпеці я не відчувала себе ніколи. Мені здавалося, що це просто якийсь холодний, такий дуже, не знаю, як правильно сказати, такий тиранічний російськомовний закордон, мовою якого я розмовляю, але це щось дивне. І мені здавалося, що там просто кожні 100 метрів просякнені чиєюсь кров'ю. От чесно, просто людина, молода людина, там скільки мені було, ну до 30, поїхала на екскурсію на 3 дні. Я не могла дочекатися, просто не могла дочекатися а свого потягу назад до Дніпра. І я заспокоїлася, оця, <laughs> вибачте, мандраковка в мене пройшла тільки після того, як ми перетнули потягом кордон з Україною. Як тільки я дізналася, все, ми в Україні, мене, знаєте, <laughs> як ж відлягло щось, тому що мені здавалося, що це дуже небезпечна країна. Я більше такого жаху, чесно, не відчувала ніде. Ну, от, не вважається супербезпечною, наприклад, Туреччина, особливо для там слов'янських жінок. Я такого не відчувала в Туреччині і близько. У мене не було відчуття, що тут тобі ніхто не допоможе, що тут в районі просто 100 метрів, тут тобі міністерство, тут тобі стоїть проститутка, повія, тут тобі мерседес, тут тобі безхатній, ну, тобто прямо під ним ходить в туалет, тобто, ну, це просто був жах.
І відчуття, що там просто все просякнене насильством і кров'ю. Енергетичне таке було відчуття. І було відчуття, що в цій країні, особливо в цьому місті, тебе можуть просто вбити, десь закопати, і ніхто ніколи про це не дізнається. Це при тому всьому, що в нас ще не було конфлікту. Якщо я щось запитувала у людей, як мені десь куди пройти, мені вічливо і, в принципі, приязно відповідали. Я була в готелі в такому дуже-дуже середньому за класом, і мене там нормально приймали, тобто до людей з українським паспортом там ставилися нормально тоді. І при всьому при тому в мене було відчуття жахливої небезпеки, просто жахливої небезпеки, не просто саме для мене, а взагалі для всіх людей, що це якась така кроваво-насильницька машина така. Так от, я би назвала її не Московією, тому що, знаєте, Московія – це якби тоді ми називаємо всю цю репресивну махіну як за регіоном, що це тільки Московія, типу, по типу, що це як Московська область, оце колись було там Московське царство. Ні, мені здається, ми маємо назвати Росію так, як вона є, як воно відповідає сенсу. І назвати офіційно, щоб ніколи наші діти не забували цієї назви, щоб не забували обезголовлених наших воїнів, наших зґвалтованих полонених і діток наших, ті села, які були в окупації, зґвалтованих там жінок, щоб ми не забули наших батьків, людей похилого віку, яких також в окупації по підвалах затягали, знаючи, що вони про української позиції, і зав'язували їм руки і вистрілювали у потилицю. Ми маємо назвати цю, не хочу сказати країну, але це не країну, це реальний Хамас, це просто терористичне угрупування. Ми маємо назвати це терористичне угрупування так, як воно є. Найкраще, і щоб наші діти, наші онуки ніколи не забували. І навіть якщо вони в один день стануть демократичною країною, нехай би вони все одно у нас так називалися, щоб вони пам'ятали свою криваву історію. Бо якщо вони тільки щось призабувають трошки, вони нападають знову і знову. Так от, їхня назва, на мою думку, найкраща – це Гулагостан, тому що саме так я відчувала, коли я була там. По-перше, перше відчуття, коли я була на їхній оцій Красній площі, я навіть не називаю червоній, саме Красній площі, це те, що це не слов'янська країна і не європейська, це суто азійська країна.
Чому гулагостан? Ну, гулаг, зрозуміло, і стан, тому що це відображає, що вони не, ну, вони, по суті, не європейці, вони, по суті, ну, в масі своїй вони не слов'яни, це азійська культура. І, ну, я нічого не маю проти азійської культури, але давайте чесно, в більшості країн, які зараз називаються на стан, яку б ми не взяли країну, при всій повазі до людей з деяких цих країн, я там дивлюся блогера, наприклад, дуже розумну людину, освічену з Казахстану, але все одно там в тій чи іншій мірі диктатури, тобто там немає демократії. Це такий не європейський, азійський тип, ну, як сказати, і політичного устрою, напевно, що громадянського, відсутності громадянського суспільства, отак от. Так що ні, вони не московія, вони гулагостан, мої любі. І ті їхні представники колись загноблених народів, які до нас приїздили на танках і кричали, тут волали, що це наша земля, при тому, що свою землю вони давно занедбали і не відвоювали, всі ці дагестанці, чеченці, буряти, там з Татарстану і так далі. Тобто їх колись гвалтували, вбивали їхніх пращурів, поработили. Тепер, коли вони приїжджають до столиці своєї, аля країни, тобто в Москву, їх там обзивають, знаєте, дуже неприємними епітетами, ксенофобськими. Я їх не хочу повторювати, я думаю, і ви їх знаєте, як їх там називають, і за кого їх там тримають, і вони самі знають. Тобто <clears throat> вони там ніхто в столиці своєї країни, звати їх ніяк, а в переважній більшості, тому що для того, щоб бути кимось, ти маєш належати нації гвалтівнику і окупанту, тобто, ну, московитам <laughs> таким, вертухаєм гулагу. Ось, так що так, їхня назва, по суті, це гулагостан. І ми маємо завжди про це пам'ятати, і вони мають завжди про це пам'ятати. Тому вони не московія, це терористичне угрупування гулагостан, їх так і треба називати. І їхніх оцих зґвалтованих нацменшин, які у себе в столиці ніхто ніяк, їх там тільки шпиняють носаками, а до інших вони їдуть і кажуть, що наша земля. Треба також їм казати, що вони з Гулагостану, і колись вони дозволили зробити з собою те, що з ними зробили.
Так що так, нехай поїдуть, розкажуть, що це їхня земля, <laughs> є реально їхню землю в Московію. Нехай поїдуть і покричать там різні дагестанці, буряти і чечени, приїдуть на Красну площу і покричать, що це наша земля. Цікаво буде подивитися, через скільки хвилин їх запроторять, як вони там називають, ото з гратами, оцю машину, будку цю для поліцаїв. Цікаво буде подивитися, як вони там покричать, що це їхня земля. Так що так, їхньої землі в них вже немає ніде. Тому що вони давно-давно-давно живуть у ГУЛАГу. Ви знаєте, коли я була там, я просто, мені настільки хотілося квиток <laughs> поміняти додому прямо в перший день. Я не знаю, як можуть підтримувати люди всередині країни руський мір, антимір, побувавши хоча б раз на теренах Гулагостану. Я не знаю, я один раз екскурсією з'їздила і сказала, ви що, це просто жах, це просто якась земля, там просто очевидно, що вона вся залита кров'ю, що вона вся залита чиєюсь кров'ю. Це відчувається на, я не знаю, клітинному рівні. Ну, принаймні, я так відчувала. Все, дуже дякую вам за увагу, до побачення.